Сьогодні у нас 30 березня 2023 року. Збираю грибочок саркосцифа. Грибочок росте на гілочках в землі, які знаходяться гілочки, або поверх землі. Інша назва ельфова чаша. Грибочок цікавий, має оригінальний смак. При приготуванні його маєте смак жареного кальмара, якщо його піджарить цей грибочок. Грибочок відварюється 5-10 хвилин, не більше. Зливається вода і готуєте страви, які вам забажаються. Хоч варені, хоч жарені, в салатики додаєте, прикрашаєте страви. Ось такий вигляд має вже крупна велика саркосцифа, ельфова чаша. Корисний, незвичний, гарний грибочок. Колір свій не втрачає при відварюванні. Стає більш еластичним, менш крихким, тому що грибочок доволі крихкий. Дуже ламається. Ножка відрізається, чиститься, миється грибочок і готується за вашим бажанням. Смачного всім!